Всім привіт! Сьогодні намалюємо соковитий кавун. Дуже простій, легкій техніці акварелі. Почнемо, як завжди, з малюнка олівцем. Ми малюємо частинку кавуна, яку бачимо, передню. Вона має товщину. Дивіться, лінія не повинна бути якась рівна, да? Бо кавун таку має сам по собі структуру не дуже рівну, тому і лінія нерівна буде у нас, так? І збоку примальовуємо товщину, і вона йде паралельно першій лінії. Так, далі пропускаємо трішки місця, можна навіть тут внизу нічого не домальовувати, щоб менше було олівця, так? І малюємо скибочку. Спочатку це у нас буде одна лінія, потім тут вона трішечки буде мати теж товщину таку на зрізі, як ніби розширюється. Ось так. Таким чином у нас получився кавун. Тут можна трішки підтерти, стерти зайві лінії, щоб це не було багато олівця. І також можемо помітити, де ми плануємо намалювати з вами кісточки. Кісточки можуть бути різної форми. Бажано такі предмети, такі деталі розміщувати групками. Десь одну кісточку, десь дві, десь три. Бо вони в природі, в кавуні, взагалі там в ягодах, ну, таким хаотичним чином розміщені, тому і нам бажано би їх теж отак само розміщувати трішечки хаотично. З олівцем ми закінчили. Малюнок достатньо простий, тепер можемо переходити до акварелі. Що ми робимо, це ми мочимо передню частинку кавуна. Мочимо добре, але так, щоб не стояли калюжі. Так, середній баланс треба нам робити баланс. І дивіться, ось тут не доходимо до самого краю, бо між скибочкою і червоною частинкою у кавуна є такий білий проміжок, який не смачно їсти, так? Нам його з вами треба зберегти.
Добренько намочили. Зараз вже будемо переходити безпосередньо до фарби. Беремо червону світлу і наносимо її ось такими плямами. Я по краю йду рівно, а далі даю розтіктись. Це нам дасть структуру кавуна. От сюди вниз я не підходжу, так, тому що там у нас біле, пам'ятаємо. Зернятка теж замальовую, потім ми їх зверху зробимо. Для чого ми їх робили олівцем, щоб ви приблизно орієнтувалися, приблизно знали, де ви хочете їх розташувати. Також можна підмішати трішечки помаранчевої, а потім змішається і буде такий гарний відтінок. І також залишаємо прям білі просвіти, теж це буде гарно. Трішки можна додати кармінової чи або любого іншого відтінку червоного, який є у вас в фарбах. Щоб це був не один колір, тому що це у нас не розфарбовка, так? А щоб це був гарний такий перехід кольорів. Я беру по черзі червоне світло, помаранчеву, тобто червоне світло в мене основна, далі ще є помаранчева і кармінова. Дивіться, ось тут скупчення водички, калюшка така, я її трішки промочую. Не возюкайте пензликом, отак от по аркушу, дуже часто перетираючи фарбу, тому що гарно, коли фарба робить сама переходи. Так, не ви її розвозюкуєте, а хай вона сама потече. І ось тут зробимо плавний такий перехід. Тут у нас трішки фіолетовий видався, ми його підфарбуємо. Дивіться, тепер нам треба в деяких місцях зробити фарбу темнішою. Можна додати, наприклад, фіолетового або сепії. Сепія – це такий темно-коричневий, щоб зробити нашу червону темнішою, бо є ще й темні місця такі у кавуна. Акварель при висиханні дуже світліше, тому Якщо вам зараз здається фарба занадто темною, вона після висихання обов'язково посвітлішає, вже не буде такою темною. Я постійно витираю пензлик о серветку, прибираю таким чином зайву вологу або зайву фарбу, як я це відчуваю. Ось головне, отакі переходи, які утворилися самі по собі водичкою, їх не чіпати, бо це дуже важливо. Оце от фішка акварелі, яка відрізняється від інших фарб, що нею можна робити такі дуже цікаві, дуже цікаві переходи. Ще раз хочу розмити, щоб тут прям супер такий світлий кінець вийшов. І витираю, розмиваю і витираю. Тепер нам це все діло треба або почекати, щоб він висох, або висушити його феном. Ця частинка кавуна у нас висохла. Подивіться, які акварель дала гарні переходи. Так виглядає дуже природньо, як колір перетікає в колір. Це є головною фішкою акварелі, ніяка інша фарба сама ось так перетікати не буде. Інша фарба має щільність, і як ви її покладете, там гуаш, акрил, олія, так вона і буде лежати. А акварель може зробити ось такий перехід. Дивіться, оця толщинка скибочки у нас світла. Ми її мочимо, спеціально її малюємо окремо, щоб вона у нас не розтеклась, так? Не перемішалась. І малюємо її набагато світлішою, оскільки це маленька ділянка, тут вже не буде видно так багато переходів, перелівів кольорів, як на головній частині скибочки. І помічайте те, що вона повинна бути набагато світлішою. І завдяки чому це робиться? Фарба береться не з кювета, а через палітру і великий, великий вміст водички. Завдяки цьому відтінок фарби у нас буде набагато світліший. Все, з скибочкою ми закінчили. Таким чином ми сформували об'єм. Тобто у нас получився такий вже не плоский кавунчик, а трішечки як 3D-шний. Вже є перспектива, є от такий от об'ємна об'ємний трикутничок. Так? Тепер переходимо до скибочки. Пам'ятаємо, що тут ми залишаємо біле. Я би теж намочила. В ідеалі би поміняти водичку, щоб вона тут не давала нам рожевий відтінок, але вже як є. Так? Спочатку зробимо трішки світліший відтінок скибочки. Для цього беремо жовтий. У мене жовтий лимонний, у вас може бути інший, але не беріть занадто теплий. Тобто, от якщо подивитися на оці два відтінки, оцей холодний буде, а це теплий, так? Тому намагайтеся взяти якийсь холодний, або, може, у вас є зелений вже готовий світлий. У мене просто от тільки один такий. І змішуємо його з зеленим, жовтий з зеленим. Відповідно, у нас вийшов світло-зелений. Проходимось по скибочці. Вона у нас підсохла за цей час, тому я беру побільше водички і проходимось. Поки вона не висохла, тобто поки фарба ще мокра, так, ми швиденько будемо додавати ще темно-зелений. Ще темно-зелений додаємо зверху. Прям беру з кюветки, це називається кюветка, прям беру з кюветки, але наношу так, щоб він такий густенький був. Бо коли ми переходимо через палітру, тут фарба виходить більш така світла. Але дивіться, я її наношу не плотно, так, а точково, залишаючи просвіт попереднього кольору. Дивіться, дуже прошу вас, не робіть отакі от там якісь рівні смужки. Насправді ж у кавуна, да, вони такі то сюди, то в один бік, то в інший бік. Все таке природнє, воно зазвичай все нерівне. Звертайте на це увагу. Залишаємо так підсохнути і будемо промальовувати тоді вже, можна, до речі, щось таке цікаве якось так тиранути, щоб він у нас був більш художній. Ось так гарно виглядатиме. І залишаємо знову ж таки підсохнути, бо можна ще ось тут дуже перетекла фарба, можна додати або водички, щоб висвітлити, да, бо занадто пішов темний колір.
Розплився, так? Тепер ми або це діло висушуємо, або чекаємо, поки воно висохло, і будемо пропрацьовувати наші кісточки. Тепер переходимо до кісточок. Давайте зробимо їх більш цікавими. Змішаємо сієну з чорним, тобто візьмемо не просто чисто чорний, а такий трішечки складніший колір. І можна їх теж зафарбовувати не одразу плотно. Таким чином ми зробимо їх теж більш об'ємними. Дивіться, спочатку кладемо такий прозорий шар, потім він поки ще не підсох, можна десь додати більш чорної фарби. Ось так вона ще й потече, буде гарно. Бачите, кісточка така теж вийшла об'ємна. Тобто у нас як складається об'єм із світла і тіні. Дивіться, ось ця кісточка у нас на зовсім світлій ділянці, тому вона повинна відповідно виглядати світлішою, бути світлішого відтінку, ніж кісточка, яка ось тут буде на темній частинці, так? Тут одразу можна плотніше її брати. Вони можуть бути різної форми, так, одна трішки більша, одна трішки менша, як і у справжнього кавуна. Не намагайтеся їх малювати один в один, так під копірку, та так всіх рівненькою трикутною формою. Дайте трішечки собі свободи в цьому сенсі. Додаємо більш темно. Так, і тут десь ще маленьку, так, зробимо темно. Дивіться, я коли хочу намалювати якусь маленьку частинку, я пензлик ледь-ледь, от в мене так торкається аркуш, не кладу його повністю, а як ніби кінчик, тільки кінчик працює, тоді виходить тоненька лінія. Дивіться, можна, якщо забагато, затемно, можна десь так от ще промакнути. І таким чином ми теж зробимо об'ємчик. Хочу ще тут додати маленьку. Ось так.
І для ще кращого вигляду ми можемо взяти білу гуаш. Чому гуаш? Бо в акварелі, особливо коли це кюветки, білий буде як у вас як прозорий, ви не зможете його використовувати. А гуаш більш плотна фарба, тому для малювання поверх фарби краще використовувати її. Або гуаш, або акрил, або акварель з тюбиків. І маленькі білі бліки ще додамо, буде заграє одразу у нас так кавунчик. Ось так. А якщо кісточок вам замало, можна додати іще. Я дуже люблю такі акварельні скетчі прикрашати такими бризками. Просто берете водичку, фарбочку і ось так кавун стає ще яскравіший, ще такий, ой, полетіла в мене фарба, ще такий насиченіший. І жовтого додамо. Сподіваюся, у вас вийшло теж гарно, ви задоволені своїм малюнком, і запрошую продовжити наше навчання з ще більш цікавими, більш деталізованими, складними композиціями, але які буде дуже легко вам втілити в життя. До нових зустрічей на наших уроках малювання.